Вітаю, шановні друзі! Посилення перевірок після реформи Bürgergeld та які умови і що змінюється для українців після того, як їх переведуть з виплат Bürgergeld на виплати Asylleistungen. Я зібрав для вас максимально доступну інформацію е, в німецьких джерелах, в тому числі в законопроекті Leistungsrechtsanpassungsgesetz, і тому спробую зараз розповісти. Кому цікаво, зробіть, будь ласка, репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Друзі, як ви знаєте, на цьому тижні вже німецькі політики заявили, що на цьому тижні повинен прийняти бути оцей законопроект Leistungsrechtsanpassungsgesetz. Це законопроект, який змінює і фактично проводить реформу Bürgergeld. І, в принципі, те, що там зараз викладено і в пояснювальній записці, і, в принципі, в виступах е, депутатів, політиків, я зібрав для вас і коротенько е, хочу розповісти про це. Е, більш детальну інформацію ви можете знайти в моєму телеграм-каналі, в постах за останні декілька днів, або ж на Фейсбуці також є цей пост, де ви можете перечитати. Що в загальному посилюється? Йдеться про законопроект Leistungsrechtsanpassungsgesetz, який запроваджує так званий Rechtskreiswechsel для українців з двадцять четвертим параграфом. Після тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року усі, хто вперше отримує або подає на Aufenthaltserlaubnis, мають одержувати Asylbewerberleistungen, а не Bürgergeld, тобто виплати за законом Asyl, а не Bürgergeld. Що це означає? Це автоматично означає інший закон про виплати, інший орган, тобто замість джоб-центру буде Sozialamt, і інші правила перевірки майна і доходів. Хоча для тих, хто буде залишатися на виплатах, хто раніше отримував Bürgergeld і по ним прийнято рішення джоб-центром про продовження виплат, вони ще будуть певний час отримувати від джоб-центру Bürgergeld. Політики, наприклад, в тому числі той же самий Добріндт, називають це посиленими перевірками або посиленням перевірок. Самого юридичного терміну в законопроекті немає, по крайній мірі я його там не знайшов, тобто якихось нових суперперевірок не буде. Але є жорстка прив'язка до режиму згідно закону про Asyl, де Vermögensprüfung з самого початку більш суворіше, ніж навіть в джоб-центрі. Тобто ті, хто проходив перевірки в джоб-центрах, вони чудово розуміють, які там перевірки, і тут будуть більш серйозніші. Про що йде мова? Мова йде про, наприклад, перевірки майна. Усе доступне майно та доходи мають бути використані, перш ніж людина отримає допомогу. Що це таке? В першу чергу це маленький Freibetrag. За Asyl законом це двісті євро на особу в Haushalt, тобто в вашому домашньому господарстві. Якщо ви пам'ятаєте, на джоб-центрі там були Karenzeit і були оці е, великі суми, там в тридцять-сорок тисяч євро, в залежності від того, Один чи дві людини проживає, от, то е, тут, в принципі, такого не буде. Тобто, якщо ви приходите на виплати, у вас є якесь майно, ви повинні будете його використовувати. Звичайно, в принципі, з практики, скоріш всього, мова буде йти про те майно, яке в Німеччині знаходиться, грошові кошти, активи, але, е, можливо, будуть питання і по майну в Україні. Можливо, я точно не можу казати, от, як буде, але таке питання, е, в принципі, абсолютно можливе. Під перевірку потрапляють, як було це й при джоб-центрі, банківські рахунки і депозити, нерухомість, квартири, будинки, земля, авто, цінні папери, ювелірні вироби, будь-що. Далі будуть посилюватися, в принципі, самі інструменти оцих соціальних органів. Вони будуть більш жорстокіше перевіряти. Що це таке? Наприклад, Mitwirkungspflicht – обов'язок співпраці. Всі, хто на джоб-центрі, також про нього знають. Також буде автоматизований Datenabgleich, це обмін з податковими органами, обмін з іншими органами по Німеччині, по наявним рахункам, наявним зареєстрованим Gewerbe, в тому числі і автомобілі. Тобто це все також буде. Запити в банки при підозрі приховування рахунків, потім звірка даних з іншими видами соцвиплат. Тобто, наприклад, якщо людина отримує там Kinderzuschlag чи Wohngeld і паралельно стоїть в соціаламті, це також вони побачать. Тобто посилення фактично відбуваються, оці Vermögensprüfung, вони будуть з першого дня з мінімальним Freibetragом в двісті євро. Тобто, в принципі, все, що більше двохсот євро буде у вас в наявності, вони повинні бути використані вами для вашого проживання. Майте це на увазі. Далі, обов'язок пошуку роботи та відповідні санкції. Що це означає? Політично, в принципі, різний акцент на дану вимогу йде. Важко сказати, що буде в кінцевому законі прийнято, але, скажімо так, якщо людина працездатна, але не робить кроків до працевлаштування, виплати зменшуються. Якщо ж юридично дивитися на законопроект, то ще немає детального параграфу, в принципі, про санкції для українців, які будуть отримувати ці виплати згідно закону про Asyl. Але логіка, друзі, тут абсолютно зрозуміла. Mitwirkungspflicht – це обов'язок співпраці, він буде. І, в принципі, будуть також санкції за відмову від курсів чи роботи. В якому форматі, наскільки детально, ну, поки що не зрозуміло. Але вони будуть, друзі. Фактично, скажімо так, на практиці нічого нового не вводиться, але сам режим і підхід до перевірок, він вже, в принципі, в багатьох німецьких медіа заявлений як більш суворіший, і тому перевіряти будуть всіх сильніше, в тому числі і на питання пошуку роботи, і на питання того, чи відмовляється особа від інтеграційних курсів чи ні. Тому е, поки що ось така інформація, що я знайшов в німецьких медіа і в німецьких офіційних інформаційних ресурсах. От подивимось, що буде після того, як приймуть відповідний законопроект на цьому тижні, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.